Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні на моєму каналі у нас буде розпаковочка адвент-календаря з шоколадками. Хто не бачив минулі відео, точніше минуле відео, де ми розпаковували аж чотирнадцять віконечок з цими шоколадками. Тому що трішки <laughs> пізніше прийшов календар, це було дуже кайфово. Ну що, давайте знайдемо п'ятнадцяте віконечко. Ось воно. Доволі швидко його сьогодні знайшла. І тут шоколадка. Давайте її дістанемо звідси. О, дісталася. І тут ось така труба. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Працює. Давайте спробуємо. М. Дуже смачна шоколадка. Лайк. Два лайка. Мої любі друзі, і ви були на каналі Олександра Adventures. Хто не бачив минуле відео, буде дуже цікаво. Та сьогоднішній відосик, хто подивився, дякую. Будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайкосик, щоб трошки підтримати мій канал. Ну що, па-па! Люблю вас!